Війни, щоб ви знали, це не кінець. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Так от, ознаки – це і є фінішною прямою другого пришестя Ісуса Христа. Ці всі події будуть. Всі знамення – це катастрофічні знамення. Це все на рівні кінця світу. Але я вам дещо хочу сказати. З кожним роком гоніння на християн посилюється. Навіть ті країни, які були такі християнські, вони стають ліберальнішими, тілеснішими. Європа також, там Штати також і так далі. Це не є секретом. І вже християни відчувають пригноблення і тому подібне. Тобто час минає. Якщо раніше там шістдесят країн, коли ми тільки увірували, зазнавали пригноблень, то зараз ця цифра вже пішла за сто країн. Ця цифра збільшується. Про це говорить п'ята печатка. А шоста печатка, вона говорить про початок ознак. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фигове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Початок подій. І далі, згодом ми бачимо сурми. Вийшов ангел, засурмив перша труба. Знову сталося знамення з неба. Град, кров із неба посипалися. Третина дерев зникла, трава згоріла, величезні території. Вийшов другий ангел сурмити. Велика гора впала з неба на третину моря. І сталися жахи, зрозуміло, там загибель і таке інше. На кров перетворилося все. Третій ангел вийшов сурмити. І написано: зоря впала на річки, полин, і від того, що гірка, багато людей від цього загинуло. Четвертий ангел вийшов сурмити. Третя частина сонця затьмилася, зірок місяця.
П'ятий ангел вийшов сурмити. Впала зоря з неба, була відкрита безодня. Вийшов князь Аваддон, і з ним сарана, яка мучила людей. Шостий ангел засурмив. Були звільнені сили, вітер і від кількості цієї кінноти, яка була вивільнена. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей, бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Амінь. Отже, що бачимо? Навіть шоста сурма вже просурмила всі ці події, але Бог все одно дає людям милість, покаяння. Подивіться, наскільки уперта людина, які події відбуваються навіть зараз, сталася пандемія, війна. Чи сильно люди пішли до Бога? Ні. Ось вона, де проблема, розумієте, так? Але далі написано. Ангел каже, приготуйтеся, тому що коли засурмить сьомий ангел, вже часу не буде. Це час Антихриста. Оскільки люди не прийняли милості Божої та любові Божої, їм буде дано тоді людину беззаконня Антихриста. І сьома сурма, коли ангел засурмить, мертві віруючі воскреснуть, і церква первістків буде піднесена на небеса. Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Чим ми займаємось? Як можна пильнувати? Як це робила перша церква, одне серце, одна душа. Постійно перебували в науці апостольській, у спільноті братерській, в ламанні хліба, у храмі, по домах, скрізь. Тобто Ісус був на першому місці. Амінь. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським.
А тепер я хочу дати вам дуже сильне откровення. Ці всі події прийдуть. Усі знамення – це катастрофічні знамення. Це все на рівні кінця світу. Але я вам дещо хочу сказати. Перша церква та Ізраїль переживали це саме. Ісус їм сказав: коли ви побачите Єрусалим оточений, не входь і виходь. І тому церква первістків, вона була врятована. Так само Ісус говорить і останній церкві, останньому роду, церкві нашого часу. Пильнуйте на будь-який час. Що це означає? Постійно перебували в науці апостольській. Порятунок лише у біблійній церкві. Сьогодні дуже багато є національних церков, знаєте? Таких і протестантських, і православних, і католицьких, і все є всюди під свою культуру і так далі. Але врятує нас біблійна церква. Амінь. Церква первістків, апостольська церква. І тому він говорить, тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Ісусе, як я тебе люблю. Алілуя. Любіть Ісуса, тому що Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя. Якщо ти церква первістків, якщо ти причетний до Христа, ти з Ним одне серце, одна душа. Або тут Він тебе врятує, або миттєво ти навіть нічого не зрозумієш, і ти тоді опинишся біля престолу. Вийдеш із цієї храмини, навіть якщо таке буде. Питання просто, коли ти виходитимеш із цієї тлінної храмини, куди далі? Тому Ісус учора і навіки той самий, і Він має бути на першому місці у нас. Амінь. Алілуя.